Усім привіт! Сьогодні у своїй книзі рецептів я знайшла одну страву, яку не готувала вже дуже багато років. Але я її обожнюю і раджу вам сьогодні приготувати її разом зі мною. Отож, якщо у вас є 5 яблук, трошки цукру та трошки борошна, пішли готувати яблучний крамбл. Для початку беремо 5 яблук, очищуємо їх від кожури та нарізаємо кубиками. Тепер переходимо до процесу обсмаження яблук. На добре розігріту пательню насипаємо 1 столову ложку цукру. Далі викладаємо яблука. Та добре все перемішуємо. Після цього я додаю трошечки води та посипаю зверху меленою корицею та меленим мускатним горіхом. Обсмажуємо яблучка десь протягом 5 хвилин. А поки наші яблучка відпочивають, займемося тістом. Насипаємо 200 грамів борошна, додаємо 3 столові ложки цукру та 40 грамів теплого вершкового масла. Та починаємо руками перемішувати все у крошку. Подивіться уважно, яка консистенція тіста повинна бути. Це повинна бути мілка, дуже крихта. І наша мука борошна не повинна бути без масла. Тобто, якщо ви бачите, що у вас тісто трошки інше, то раджу вам додати ще трошки, грамів 10-20 теплого вершкового масла.
Беремо форму для випічки. Раджу вам брати якусь гарну форму, щоб ви змогли зразу поставити на стіл, і це було б дуже так гарно та естетично. Викладаємо першим слоєм, шаром наші яблучка обсмажені. Розрівнюємо по всій поверхності та посипаємо тістом. Розрівнюємо тісто по поверхні, щоб воно рівномірно покрило яблучка. Тепер запікаємо наш пиріг, наш крамбл у добре розігрітій духовці при 200 градусах 30 хвилин. Ця смакота вже готова. Подаємо готовий яблучний крамбл з кулькою морозива. Усім смачного!